Сьогодні пропоную порозв'язувати завдання на закріплення теми десяткові дроби та їхні порівняння. Всі завдання, які ми зараз будемо розглядати, ссылки на них будуть під відео. Ви можете по цих ссылках перейти і потренуватися. Ми зараз повністю все розв'язувати не будемо. Я вам показую ідеї, як це розв'язувати. І ви розв'язуєте самостійно і дивитеся, зрозуміли ви цю тему чи не зрозуміли. Тут завдання, які зразу перевіряються автоматично, щоб ви зразу могли перевірити свої сили. Завжди читайте завдання, так? Записати цифрами десяткові дроби через кому. Тобто в нас є назви десяткових дробів, нам треба записати це цифрами і комами. Ну, наприклад, 8,2. 8 цілих, потім ставимо кому, 2 сотих. Так? Що це означає? Що десятих в мене нема, там 0, а сотих в мене 2. Уважно прочитали, записали. Коли ви заповнили всі комірки, внизу є синя галочка. Ми її натискаємо і перевіряємо, що правильно, що неправильно, і ви зразу бачите, чи правильно ви записуєте ці числа, чи неправильно. Наступне завдання – це треба зрозуміти, який знаменник в цього дробу. Оскільки це десяткові дроби, то тут знаменників нема. Але якби ви цей дріб записали звичайним дробом, який би тут був знаменник? Тобто вам треба правильно, насправді прочитати. Наприклад, 1,3. 3 сотих – це знаменник був би 100. Поставили відповідну комірочку. І так кожне число ви дивитеся, який в нього має бути знаменник, і в кінці здаємо відповіді. Буде або галочка, або хрестик. Знову ж таки, ви зразу себе перевіряєте, правильно чи неправильно. Наступне завдання дуже подібне до першого. Тут є назви десяткових дробів і є, відповідно, числами записані. Вам треба переставити у відповідні комірочки. Тут дуже така уважно треба читати, тому що однакові все 7 і п'ятерки, так? Однакові цифри, дуже легко запутатись, так? Тут не пройде про тому, що просто там подивитись, які там цифри написані. Тобто 5 сотих, чи 5 тисячних, чи 5 десятих, чи 5 цілих і так далі. І просто так само ми переставляємо у відповідні комірочки, в кінці здаємо відповідь, дивимося, що в нас правильно, ну, що в нас неправильно. Наступне завдання – це порівняння. Розташуйте числа в порядку спадання. Уважно читаємо, чи це має бути порядок спадання від більшого до меншого, чи це порядок зростання від меншого до більшого. І ми їх просто пересовуємо в такому порядку, як ми вважаємо, було би правильно у порядку спадання. Я зараз просто показала, як воно пересовується, я навіть не оцінюю ці числа. І в кінці на синю галочку, ось тут правильно, це більше, це менше. Це інше нам треба думати і переставляти на свої місця. І останнє завдання.
Це знову ж таки про порівняння, але між якими натуральними числами, наприклад, знаходиться наше число. Так? Тобто це там між таким і таким. Подумати, оцінити, це таке досить легеньке, тут небагато, чисто погратися, на якому місці стоїть 5, на якому розряді. Так? Чим більше ви будете тренуватися і закріплювати, чим більше ви зробите завдань, тим краще ви цю тему запам'ятаєте. Знову ж таки, тут зразу перевіряєте, ви розумієте, якщо ви робите все правильно, можна рухатись далі. Якщо у вас багато помилок, значить треба ще порозв'язувати завдання, повернутися до відео, прочитати теорію, порозв'язувати, а тоді вже рухатися далі.